Ще шість родин загиблих захисників та захисниць України отримають матеріальну допомогу з бюджету Чернігова. Виконком п'ятого жовтня затвердив відповідне рішення. Загальна сума цих виплат майже двісті тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому таку допомогу вже отримали двісті сім осіб на понад дванадцять мільйонів гривень. Під час виконкому погодили надання разової компенсації за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника. Ще шістсот дев'ятнадцяти чернігівським дітям надали статус постраждалих внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. На попередньому засіданні цей статус надали майже дев'ятисот дітям. Кабмін не передбачив отримання довідок для статусу онлайн, тож багатьом чернігівцям доводиться чекати, йшлося на засіданні.
Очевидно, якщо Кабінет міністрів визначав процедуру видачі цих довідок, він міг би передбачити, що кількість людей в таких містах, як Чернігів, суттєва дуже. І, можливо, якщо у нас держава в смартфоні, якось це зробити з допомогою Дії там, чи спеціальної іншої програми, щоб приходили тільки люди, яким не тільки довідка треба. Ну, тільки довідку можна було б отримати через Дію. Там, де потрібна психологічна підтримка, якась інша, йшли б уже до фахівців значно менша кількість людей. Але, на жаль, як у нас часто буває, Кабмін прийняв постанову, а ви крутіть педалі на велосипедах тут, на, на місцях.
Тривають виплати одноразової матеріальної допомоги тим, чиє приватне житло пошкоджене чи зруйноване під час бойових дій. Цього разу виплати погодили двадцяти особам на триста сорок п'ять тисяч гривень.